Доброго осіннього ранку, любі діточки! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я назбирала у кошик багато фруктів та ягід, але по дорозі додому розгубила їх.
Діти, давайте допоможемо Яринці і знайдемо усі ягоди та фрукти. А щоб легше нам шукати, треба картинки підсказки розглядати. Рівненько ви скоріш сідайте та швидше речення складайте.
Де знаходяться яблука?
Яблука біля кошика.
Де знаходиться малина?
Малина у кошику.
Діти, чи знайшли ви груші?
Груші за кошиком.
А куди заховалась ожина?
Ожина перед кошиком.
Діти, чи не бачили ви персики?
Персики на дереві. Яринка ягоди з фруктами зібрала, смакоту приготувала. А зараз давайте дізнаємось, що ж Яринка приготувала з ягід малини.
Я приготувала варення, пиріг та цукерку.
Яке варення приготувала Яринка? Так, малинове варення. А пиріг який? Дійсно, малиновий. А цукерка яка? Так, малинова.
Я приготувала морозиво, вафлі та сік.
Діти, а морозиво з груші яке? Дійсно, грушеве. А вафлі з груші які? Так, грушеві. А сік який? Молодці, грушевий.
А ще я приготувала смузі, йогурт та солодку вату.
Смузі з ожини яке? Вірно, ожинове. А йогурт з ожини який? Так, ожиновий. А солодка вата яка? Молодці, ожинова.
Діти, а що любите ви готувати з ягід або фруктів?
А ми чекаємо на вашу відповідь у відеоповідомленнях. До нових зустрічей!
До побачення!